Стародавні римляни говорили: хочеш миру, готуйся до війни. На Тайбеї це чудово розуміють, тож будемо розбиратися, як острів готується до війни. З вами Валентин. Лай Цінде, новий президент Тайваню, був прагматичним прихильником незалежності острова. Але наразі, коли він став президентом, він дещо змінив плани. Він говорить про те, що ми будемо лишати Тайванську протоку нейтральною, а це означає, що Тайвань буде залишатися суверенним, разом з тим офіційного проголошення незалежності не буде. Але Пекіну цього недостатньо. Він відкидає будь-які спроби Лая домовитися. Китай взагалі розглядає демократичний Тайвань як виключно свою територію, яку треба забрати назад. І все. Розуміючи ці зазіхання, уряд Тайваню готується збільшувати воєнні бюджети. Кабінет міністрів збільшив військові витрати до 20 мільярдів доларів наступного року, що на 7,7% більше, ніж у попередньому році, згідно з бюджетною пропозицією в четвер. Це становить 2,45% розрахункового ВВП Тайваню на 25 рік, відповідно до останніх років. Причиною є знову-таки те, що комуністи і нефритовий Сі стержень мріють підняти комуністичний прапор Китаю над Тайванем, по суті, продовживши справу Мао Цзедуна. Тому офіційний Пекін часто проводить навчання поблизу острова, порушує його територіальний суверенітет. Китайська влада неодноразово заявляла, що готова відправити війська, аби остаточно вирішити тайванське питання. Іншим фактором стало інтерв'ю Дональда Трампа Bloomberg Business Week, де той заявив, що Тайвань має заплатити США за захист. Причина такої позиції Фредовича є те, що Тайвань, бач, є найбільшим виробником чіпів, тому вкрав це в США. Як то кажуть, этот господин це ніяк не заспокоїться. І Трамп є скептичним щодо захисту Тайваню, навіть попри думки власної партії, яка все ж таки хоче захищати демократичну Азійську республіку. Ну тут знову Дональд сподівається на good deal, він вірить, що індивідуальні стосунки такі от вищі, ніж системні, безпекові. Тож після нього буде пекло, якщо він стане президентом, якщо у нього зараз великі проблеми з цим. Президенту Тайваню для ухвалення рішення з розширення бюджету для оборони треба ще пройти парламент, а там все ж таки невелику перевагу мають опозиційні сили. До витрат на оборону був доданий спеціальний фонд, який фінансується за рахунок суверенного боргу. Він в розмірі майже 9 мільярдів доларів, виділений на 7 років до 26-го року для закупівлі нових винищувачів, більшу частину яких постачатимуть США. Відвантаження американської зброї, включно з бойовими літаками, було відкладено через проблеми з розробкою програмного забезпечення. Про це повідомило Центральне інформаційне агентство з посиланням на Міноборони. До речі, у нас в телеграм-каналі є хороший пост про військово-морські сили Тайваню. Вони теж будуть відбивати потенційну агресію. Дуже цікавий пост. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Долучайтеся до нашого телеграм-каналу. У нас дуже багато цікавої економічної, фінансової і геополітичної інформації. Будемо раді вас бачити. Загалом існує певна невизначеність, чи можна втримати високі витрати Тайваню на оборону, адже от вже взяли Створили фонд за борги, по суті, але все ж таки прийдеться їм ці гроші шукати навіть після 26-го року. І це відбувається не тільки в плані військової підготовки острову. Влада активно думає про цивільну оборону. Наприклад, передбачається, що шкільні зали стануть притулками, якщо люди, які живуть поблизу, стануть бездомними в результаті нападу. Офіційні особи також планують розширити потужності з перемелювання рису, збільшити запаси основних харчових продуктів і пробурити більше свердловин, щоб забезпечити водопостачання. Тайвань також розробляє систему роздачі їжі, пайків, якщо острів буде заблоковано і не буде можливості торгувати зі вільним світом. Наприклад, розглядають магазинчики по острову, приблизно десь на 1700 людей такий магазинчик є. Розглядають їх як такими точками видачі пайків в майбутньому. Лікарні мають бути обладнані для лікування великої кількості постраждалих, а чиновники також хочуть побудувати резервну інфраструктуру на випадок, якщо підводні кабелі, важливі для комунікації Тайваню, будуть перервані. Уряд проводить техніко-економічне обґрунтування послуг, які покладаються на супутники на низькій навколоземній орбіті, подібні до Starlink Ілона Маска, який допоміг Україні залишатися онлайн. Наша війна дуже сильно вплинула на стратегію Тайваню. Наприклад, на острові планують вести наш інститут тероборони. Політики і експерти кажуть, що складно буде все ж таки трансформувати систему, оскільки треба змінювати і бюрократію теперішню, і багато процедур, але виходу немає. Наприклад, уряд визнав, що не дав достатню кількість повноважень агентству з оборони і мобілізації, аби ті виставляли і вимоги іншим міністерствам, тож вони це максимально фіксять. До речі, це агентство було створено у 2022 році і підпорядковано Міноборони. Тайвань також випустив комікс та мультик з котом, який має дати поради населенню, як діяти під час війни. Отже, Тайвань справді діє і розуміє мінливість союзів з Америкою, дякуючи Трампу. Тайвань активно налагоджує стосунки з Японією і, звісно, розвивають власну інфраструктуру і спроможності захищатися. Чим більше заплатить ворог, тим менше ймовірність, що він нападе. А, як ми бачили, китайці вже на В'єтнам нападали і швиденько заспокоїлись. Тож ми віримо, що Тайвань зможе відбитися, та і все ж таки багато країн у вільному світі хочуть цій країні блага і допомогти. І віримо, що такі країни знайдуться. Навіть якщо адміністрація США буде доволі скептична щодо захисту світової демократії і свободи. Приплили, приплили, але сподіваємося все ж таки, що таких проблем не буде з Америкою. Тож так Тайвань готується, багато там цікавого, закупок цікавих, грошей виділяється, будемо слідкувати. До зустрічі!